Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі! В багатьох випадках життя сучасного людства, людини, подібне до плавання Титаніка. Людина несеться по морю життя, пливе на великій швидкості, думаючи, що є непотопаємою. На борту корабля «Титанік» інженер-проєктант написав слова «Не потопить навіть Бог». Але це було смішно. В перше ж плавання «Титанік» затонув. Людина так далеко відійшла від Бога, що грішить без страху і сорому. Грішить, іде по життю, незважаючи на святі Божі заповіді. В книзі пророка Даниїла, в святій книзі Біблії є розповідь про царя Валтасара, те, що сталося з ним. Хоча б минуле тисячоліття багато думок, висновків можемо прийняти і до свого життя. В слава Вавилонського царства після смерті Навуходоносора почала меркнути. В п'ятсот тридцять дев'ятому році до нашої ери перси оточили Вавилон. Цар покладався на високі масивні стіни. Подібно і ми часто в житті покладаємось на свої сили, на людський захист, власний хист. Коли в той час, коли ворожі війська оточили Вавилон, горде славне місто, цар Валтасар наказав провести бенкет. Сучасне людство хоче жити, як на бенкеті. Їж, пий, душе, веселися. І в, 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 роз, в, роз, в розпал бенкету, в часі такої оргії гріха, розпусти, п'янства, наказує цар принести, унести святі посудини з Єрусалимського храму, щоби з них пити вино. Це являлось зневагою Бога, живого Бога. Ці предмети йому були присвячені. І ось в пік цього богозневаги появляється в бенкетному залі рука, котра пише на стіні слова «Мене, текел, перес». Затремтів цар, розбіглися слуги. Ніхто не зміг пояснити, Аж було приведено слугу великого живого Бога Даниїла, який пояснив це, це письмо. Звинуватив, відкрив перед царем усі його богозневаги, його гріхи, його насмішки перед Богом. І сказав, написані слова означають мене, порахував Бог царство твоє, пораховані твої дні. І твої дні, брати і сестри, пораховані. Можливо, вже сьогодні можемо стати перед Богом. Наше життя пораховане, Його час відомий Богові. Сказав Даниїл цареві, твої, твій час порахований, твоє життя пораховане. Порахував Бог царство твоє і покін закінчив його. Текел, ти зважений на вазі і знайдений легким. Колись, може сьогодні або завтра, ти і я станемо перед Божим судом. З чим ми прийдемо? Чи є в твоєму житті віра, сльоза покаяння, навернення, добрі вчинки, яким є на Божій вазі твоє життя? Перес, розділене твоє царство і віддане іншим. У ту саму ніч вороже військо увійшло в Вавилон через підземний хід. Місто було знищене, впало, цар загинув. Перес, поділено твоє царство, віддане іншим. Пройде небагато часу, друзі, і те місце, котре ми займаємо на землі, займуть інші люди, щоби приносити плід Богові. Якби сьогодні ми стали перед Богом, і з чим ми прийдемо? Як судив Бог гріхи Валтасара, так буде й судити і нас за ціле наше життя. Як через пророків стародавніх Господь попереджав Вавилонське царство про відповідальність і суд, так і сьогодні словами Святої книги Біблії, словами науки церкви Бог попереджає нас і закликає: покайся, прийди, навернись. Поки ще є час, поки Боже милосердя тебе кличе, прийди до, прийди до Нього, Він нікого ще не відкинув. Прийди з вірою і покаянням, щоб не почути слова «Ти зважений і знайдений легким», щоб не почути «Твоє царство віддане іншим». Від тебе залежить, прийди сьогодні, прийди до Христа сьогодні, щоб привести з Ним цілу вічність. Я тобі цього щиро бажаю. Слава Ісусу Христу! Пісочному годиннику.